Друзі, всім привіт! Сподіваюсь, ви вже протиснули лайк. Вам не складно, а мені буде приємно, і з вами на зв'язку Гешка. Я вас вітаю, ви на каналі Ge6ka Games UA. Сьогодні у нас огляд, новина, нова ігрова подія Дні Трилисника. Вони вже майже тут. Тому сідайте зручніше, беріть смаколики, чайок. Ми починаємо. І так, друзі, вже тиждень не виходило відосів, і тут дійсно цікава подія, я хотів її оглянути. Як то кажуть, Wargaming знову хоче висмоктати з наших гаманців трохи грошиків. Що ж у нас буде? День Трилисника – це Дні Трилисника. Це святкування Святого Патріка у World of Tanks з 16 березня по 22 березня. На нас чекають приховані скарби, спеціальні бойові завдання, спеціальна внутрішня ігрова подія, сигнал зелений називається. Також багато там всяких знижок на техніку, на преміум техніку, на обладнання і так далі. Ну і ще цікаве, знову повертаються контейнери, так би мовити, де ви зможете отримати нову рідкісну машину. Ну, почнемо. Все по зростаючій ступені. Що ж, що це за подія? Щодня з 16 березня по 20 у вас буде бонус X5 досвіду за першу перемогу на день та купа знижок, як я казав, на досліджувану преміум техніку, обладнання, спорядження, елементи зовнішнього вигляду і на конвертацію бойового досвіду у вільний. Я так розумію, буде десь конвертація бойового досвіду у вільний. Ну, буде, коротше, більше вільного досвіду. Щодня 16 по 20 березня діятимуть щасливі години з 7 до 11 години за Києвом, тобто з 19:00 до 23:00. Ви будете отримувати додатковий бонус плюс 200% до досвіду екіпажу в перший день і третій, перший і третій, пробачте, і 50% до бойового досвіду на другий і четвертий день. Тобто більше досвіду екіпажу і більше бойового досвіду. Тобто можна покачати екіпаж і прокачати якийсь танчик. Далі, приховані скарби. Це з 16 по 22 березня. У вас буде спеціальний такий, як календар, чи там, як з наліпками, знаєте, плитки будуть так. Ви відкриваєте той календар, от, щоб взяти участь. Там можна буде брати, типа, шукати скарби, як каже Wargaming. Тобто щодня перевертаєте 5 з 25 плиток на цьому полі.
І отримуєте спеціальний бонус-код. Якісь там будуть призи. Я думаю, що якісь там серебро, вільний досвід, там може якісь стилі і ще в такому щось дусі. Проте гарантовано ми отримаємо один день танкового преміуму в перший день, навчальний посібник і у другий танк 2D стиль у третій день. Бойові завдання також будуть з 16 по 20 березня. Бонуси будуть до бойового досвіду та досвіду, знову ж таки, екіпажу. Це, я так розумію, про те, що ми отут говорили. Далі. Завдання «Щасливий день». 7 разів на день можна виконувати. Ви отримаєте марки за виконання завдань, і можна потім буде обміняти на стилі, деколі, емблеми, резерви і так далі. Але ось що саме цікаве. Є сигнал зелений, смарагдові ці контейнери, ящики. Так, друзі, це як було подія про Вафентрагера, ось щось типу такого. Ну і як на Новий рік. Те ж саме там буде по 5, по 10 коробок. Думаю, одна коробка буде коштувати щось в районі там 40-50 гривень. Але, як я вже дивився в відосі, там мінімум 5, здається, можна буде купити. Ну, подивимось, може буде і дешевше, тому що контейнери на Новий рік були дорожчі, але там і більше всього давали. На Вафентрагера, здається, було дешевше, тому подивимось, як воно буде. І так, смарагдові ящики до 500 в день можна буде відкрити. Ящики містяться в наборах 5, 15, 50 та 75 одиниць. З такою самою кількістю бойових завдань на 5х досвіду. Тобто з кожного ящику ви зможете отримувати х5 на бій. Що буде випадати? 9 преміум танків та одна нова ПТ 8 рівня, ПТ Японії Type 5 Ka-Ri. Це, я так розумію, підготування до нової гілки ПТ Японії. Також випадає Су-130ПМ, всім вже знайома, Еміль непоганий, ну, Гонсало, такий собі танк, не сказав би, непоганий МХ-30, Альтпрото, Кировець 1 для тих, хто любить ІС-3, Chieftain Т-95, ну, також не дуже машина, не потрібний 59 Паттон і непогана ДПМна Turtle МК-1. Ну і також стилі, преміум аккаунт, резерви, навіть член екіпажу може випасти. Багато чого смачного. І так, друзі, коли почнеться ця подія, то я буду відкривати ці коробочки. Буде відос, я гадаю, з відкриттям, і Слідкуйте за каналом, за новинами, підпишіться так на телеграм-канал під відосом. Там виходять новини про відоси, про стріми. Там у нас є свій чат, в якому ми з підписниками жартуємо, спілкуємося, і будуть розіграші. Ці коробочки я буду розігрувати. Тому слідкуйте, друзі, за новинами. Що може випати з цього смарагдового ящику? Один з 9 рідкісних преміум танків, 2% ймовірність, 10 2D стилів, 10% ймовірність, навчальні матеріали і дні преміум аккаунту, резерви, кредити і так далі. Тобто це 100% ймовірність, що вам випаде. Все інше ймовірність менша. Ось ці 2D стилі, їх можна розглянути на порталі, на сайті WOT. Також, як і на Новий рік, за відкриття кожних 50 ящиків ви гарантовано отримаєте одну з 9 преміум машин. Тобто, знову ж таки, якщо вам не випадає, не випадає, то на 50-ту ви вже гарантовано. Це, звісно, дуже не щастить, у мене так на цей Новий рік було, на жаль. Але все одно ви отримаєте машину і ще багато всього, там, голда і так далі. І ще одне, якщо у вас вже є преміум машина, яка випадає з цього ящику, то вам компенсують її у золоті. Ось, якої немає у вас в гаражі, щойно ви отримаєте всі 9 машин, вартість кожної повторної буде нарахована вам у золоті. Ну, це якщо у вас вже всі є. Ну, ви зрозуміли, так? <laughs> Тобто, якщо у вас якоїсь машини немає, вона буде вам випадати. Якщо у вас вона є, вам не буде випадати, а коли у вас всі є, ви будете отримувати компенсацію в золоті. І ось зустрічаємо нову ПТ Японії, Ka-Ri. Середня шкода 500, нормальна така бабаха, непогане пробиття 252. Що у нас по снарядам? ББшка, так? Два бронебійних снаряди, це дуже непогано. 252 і 298. Це круто. 40 км вперед, 18 назад, 1250 одиниць ХП. Розкид непоганий 0,34, це, я думаю, що 0 екіпаж без навичок. Там, я думаю, буде менше 0,31, десь 0,32. 2 секунди час зведення, ну, точно. Точно ПТ. 40 снарядів, 13 секунд перезаряджання гармати. На 500 альфи це досить непогано. З досилачем і допраціоном, думаю, буде десь секунд. Якщо повний фарш зробити, буде секунд десь 11, я думаю. 11,5, може навіть і менше. Живучість. Є навіть якась броня. Бортами не потанкуєш 50, бо 220 лоб. Ну, на восьмому рівні. Десятки будуть пробивати, може когось з однокласників і рівнем нижче можна буде потанкувати, але теж не факт. НЛД велике. Огляд 380 метрів, досить непогано для ПТ. Подивимось, вона їде непогано 40 км, а що з кутами? Як гармата? Мінус 7.
Ну, я б хотів, щоб вона випала, подивитися. По характеристикам звучить непогано. Будемо дивитися. Ну і інші танки, про які я вам сказав. Тобто всі вже старі танчики. Так, друзі, ось така подія. Підведемо підсумок. Непогано можна буде зекономити, купити якісь собі танки нові, які у вас прокачані, ви давно хотіли купити, бо будуть знижки. Обладнання закупити, там аптеки, ремкомплекти і так далі. Також прокачати щось, бо будуть щасливі ці години, X5 досвіду, прокачати якийсь танк. Ця непогана, я так розумію, штука з прихованими скарбами, щось нове, я такого не пам'ятаю в танках, там, де ви будете відкривати плитки кожного. Це як Advent Calendar, знаєте, це з Германії мені колись привозили. Ти там кожен день відкриваєш, тобі там щось, якась цукерка попадається. Оце щось такого. Це прикольно, будемо дивитися. І знову ж таки ці контейнери-ящики. Новий танчик, ще багато всього. Нікого не закликаю донатити в цю гру, це вибір кожного, друзі. Я буду відкривати, чом би і ні. Ну і кажу, що буде розіграш, слідкуйте, підписуйтесь на Телеграм. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписочка на канал обов'язково, буде дуже приємно, поставте лайк. І на Телеграм, слідкуйте там за новинами і вступайте в наш чат. Чекаю вас на стрімах. Вам бажаю, друзі, всього найкращого, бережіть себе і слава Україні! Всім па-па! На зв'язку.